Зимовий ярмарок лісових друзів. У казковому лісі панувала зима. Лісові звірята вже відсвяткували Різдво і тепер готувалися до зустрічі Нового року. Усі були у піднесеному настрої. Але цього дня їжачок Йо-Йо та вовченя Томас вирішили прогулятися засніженим лісом. Вони грали в улюблену гру «Хто влучить сніжкою у стовбур дерева?». «Ось, дивись, як я влучу!» – вигукнув Йо-Йо, прицілився і жбурнув сніжку. Проте вона полетіла кудись убік, зовсім не влучивши в дерево. «Ну, хоч у правильну сторону кинув», – засміявся Йо-Йо над собою. Томас, голосно регочучи, кинув свою сніжку, і вона потрапила просто в центр стовбура. «Мабуть, час знайти щось цікавіше», – сказав Томас, гордо посміхаючись. «Давай зайдемо до Мишка, він обіцяв приєднатися». Вони вже збиралися йти в бік хатинки ведмедика, як раптом Йо-Йо помітив маленьке оленятко біля старого дуба. Воно щось активно шукало у снігу. «Оленятко, ти щось загубив? Може, тобі потрібна допомога?» – запитав Йо-Йо. Малюк підвів голову і подивився на них сумними очима. «Я шукаю жолуді», – відповіло оленятко. «А навіщо тобі жолуді?» – зацікавився Томас. «Узимку немає трави і листочків», – пояснило оленятко. «Мама сказала, щоб я пошукав жолуді, бо це єдина їжа, яку ми можемо знайти зараз». Йо-Йо і Томас переглянулися. Вони не здогадувалися, що деяким тваринкам так важко доводиться взимку. «Ходімо до Мишка», – сказав Йо-Йо. «Розкажемо всім про це». У хатинці ведмедика вже гралися білочка Софійка і зайченя Петрик. Коли Йо-Йо і Томас розповіли про оленятко, усі замовкли. «Це жахливо», – сказала Софійка. «Ми повинні щось зробити. У мене є ідея», – вигукнула вона раптом. «Ми можемо організувати благодійний ярмарок. На виручені кошти купимо зерна, овочів і сіна для тих, хто не може знайти їжу. Це чудова думка», – підтримав її Мишко. «Я бачив, як звірі в іншому лісі робили таку ярмарку». Усі захоплено підтримали ідею. Друзі вирішили провести ярмарок 31 грудня перед Новим роком на головній площі лісу. Але потрібно зробити багато оголошень, зауважив Йо-Йо. Розвісимо їх по всьому лісу, щоб усі звірі дізналися про подію. Друзі одразу ж взялися до роботи. Вони малювали, писали і прикрашали оголошення. На кожному оголошенні було написано: «Увага! 31 грудня на головній площі лісу відбудеться благодійний ярмарок. Зібрані кошти підуть на допомогу тваринам, яким складно знайти їжу взимку.
Усі охочі можуть приносити свої товари для продажу. Долучайтеся до доброї справи. Після того, як усі оголошення були розвішані, друзі розійшлися по домівках готуватися до ярмарку. Білочка Софійка разом із мамою спекли багато смачного печива у формі зірочок і ялинок. Мишко разом із татом розливав мед по маленьких баночках, прикрашаючи їх стрічками. Вовченя Томас і його батько вирізблювали красиві ложки з дерева. Зайченя Петрик створював глиняні глечики з візерунками. Їжачок Йо-Йо разом із мамою приготував великий казан теплого узвару. Коли настав день ярмарку, друзі дуже хвилювалися. А раптом ніхто не прийде? Тихо запитав Йо-Йо. Головне, ми старалися, відповів Мишко. Але їхні переживання виявилися марними. На площі зібралися майже всі лісові звірі. На ярмарку продавали пироги, вареники, настоянки, солодкі пиріжки, прикраси та багато іншого. Лісові мешканці підходили до друзів і дякували їм за ініціативу. Коли ярмарок закінчився, усі зібрані кошти поклали в велику коробку. На сцену вийшов мер лісу, поважний лось, і промовив: «Ми маємо подякувати цим маленьким, але добрим звіряткам. Вони організували чудову подію, яка допоможе нашим мешканцям пережити зиму. Кошти, які ми зібрали, забезпечать їжею всіх, хто цього потребує». Увесь ліс аплодував. Оленятко підійшло до друзів і прошепотіло: «Дякую вам за вашу доброту. Ви справжні герої». Друзі посміхалися. У їхніх серцях було тепло і радість від того, що вони зробили добро. У цей момент вони зрозуміли – допомагати іншим – це найбільша радість. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!